Війни будуть тривати не доти, доки є царі і правителі, які їх оголошують, а доти, доки є недоумки, які таким царям мовчки підпорядковуються та йдуть вбивати собі подібних. А ваші президенти не воюють, не стріляють. Вбиваємо ми самі один одного. І навіть якщо б ми раптом перестали їм підкорятися, вони ніколи не підуть самі один на одного. Та бо, власне, в тому ніколи і не було потреби. Їх місія була лише нас розділити і настроїти один проти одного. А за цим ховалися вже інші плани. Якщо твій президент такий вже патріот, то він перший повинен плюс всю свою систему за собою взяти і на фронт. Як у фільмах про вікінгів, наприклад, де головний на чолі свого війська. Бо якщо це дійсно для тебе святе, то ти береш і робиш це, і показуєш приклад, а не посилаєш простих і слабких, роз'їжджаючи в дорогих автомобілях і по закордонах, демонструючи цирк. Все, що для мене святе, я сам дотримуюсь і роблю, незважаючи на інших. А нам же тільки показуху святості влаштовують. Уже ж чудово зрозуміло, що наші доблесні правителі, які так рясно проповідують нам патріотизм, самі патріотами не являються. Адже завтра, якщо поміняється влада і система, вони будуть просто підчинятися, їм немає різниці, кому підчинятися, їм головне чемоданчик з грошима. Як і більшість структур, які по своїй суті і по факту свого існування мали би нас, людей, захищати. Більшість з них завтра перші продадуться новій владі, навіть якщо у цій владі буде вчорашній ворог. А нам казки про патріотизм розказують, про обов'язки перед державою. І якщо вам досі здається, що вірити там в теорії заговору, таємного правительства – це безумство, то співчуваю. Ще божевільніше на сьогоднішній день – це вірити так званим офіційним джерелам, засобам масової каналізації, та й взагалі вірити в те, що правительство бажає вам якогось блага. І я не про теорії заговорів, масонів, рептилоїдів. Там все завуальовано, щоб ви, якщо раптом дійсно щось почнете помічати, відразу попались в якусь із ловушок. Адже загалом одні ідіоти кругом. Кругом одні ідіоти без перебільшення, це катастрофа реальна. Палець показує на небо, а вони дивляться на палець. І ще й критикують, обсусолюють той палець, і горло перегризти один одному готові, хто перший і хто правильніше описав той палець. Ну, проведіть паралель. Це не така вже недосяжна філософія. Це і є справжня сьогоденна суть всіх ваших блогерів, експертів. А ви і ведетесь лише на експертів по пальцю, який показує на небо. А тих, хто вам про небо, ви слухати не будете.
На теперішній момент це, до речі, хороший спосіб фільтрувати, кого і що слухати. Якщо ви бачите десятки тисяч підписників і переглядів, це точно лапша для зомбоящерів. А якщо ще більше, то це ще більша лапша. Імітатори мудрості. В принципі, тому на моїх відео по півтора перегляди. Але мені і не цікаво, щоб зомбі мене слухали. Я для себе записую. Це чисто нагадування для себе. Ну і нехай послужить тим, хто має потенціал і проснувся, але, можливо, попав в якусь із ловушок. А чому не державною? А чому не зупинився о дев'ятій ранку? А дані чому не оновив? А як це ти в Дії не зареєстрований? Ми як дурачки тішимося, як нас дресирують, як собак. Ми з такою гордістю перетворюємося на зомбі. І треба бути вже повним баняком, щоб в нинішній час, де вже вся інформація відкрита, досі вірити в ці байки. А штучний інтелект? То значить, у вас власного інтелекту немає? І нічого з цією інформацією, що ти почув, робити не треба. І ні в якому разі не потрібно боротися, я не закликаю до боротьби. І відповіді на примітивні питання по типу «а що ж робити?» в мене для вас нема. Хоча вона є, і навіть в контексті цих слів заложена. Але ж будьте чесними самі з собою, ви не зрозумієте. Найперша ловушка – це боротися. Тому, власне, система і допускає борців і активістів, бо це і є частина плану і гілка контролю. Як тільки перейдеш межу, тебе поборять, не сумнівайся. Що робити, що робити? Інструкції не існує. Вся суть в твоєму відношенні і твоїх якостях. Щоб щось розуміти і мати відповіді на подібні питання, прокиньтесь, включіть усвідомленість і побачте, що все, що вам заявляють і подають, не відповідає дійсності, не відповідає своїм назвам, не відповідає обіцянкам і лозунгам. Одне думають, друге говорять, третє роблять. І це все ради вас, все для вас. Може, досить це все приймати? Просинайтесь, жолуді.